Вітаю всіх вас. Ви на ютуб-каналі Telegraf U A. Мене звати Микита Міхальов. Перед тим, як ви почнете доєднуватись там своїми коментарями, обов'язково підпишіться на Телеграф, якщо ви ще не підписані, на Telegraf ua, я маю на увазі. Ну і лайк під цим відео. Зараз почнемо з бази. Перед цим представлю нашого гостя. Це Іван Ступак, військовий експерт, екс-співробітник ес бе у. Мої вітання, Іване.
Вітаю і дякую за запрошення.
Дякую, що доєднались. І, як я і обіцяв, почнемо з бази. З бази від е, відключень світла. У мене якраз щойно відключили. І нічого страшного, тому що ми на допоміжних засобах живлення. Так, тут Кіт Келлог, це спецпредставник Сполучених Штатів в майбутньому та офіційно після президентства Трампа стосовно російсько-української війни. Він відповів на те, що сказав російський олігарх Малафєєв. Він, я так розумію, став офіційним ротом, офіційним неофіційним ротом Кремля, ось цей соратник Путіна Малафєєв, і прокоментував мирний план, який пропонує ось це вирішення, яке пропонує Кіт Келлог, і яке, я так розумію, асепнуте Трампом, наступним чином. Мы возьмем этот мирный план и скажем ему, чтобы пошел нафиг, потому что нам ничего из этого не нравится. Вот и все переговоры. На що Кіт Келлог, послухавши все це діло, офіційно заявив: краще залізь назад у свою коробку. От, я б ще додав, ти, пес, але Келлог так не казав. І е, він сказав наступне: краще б йому, Малафєєву, зрозуміти Трампа. Це велика помилка його недооцінювати, бо очевидно, що він не розуміє, хто такий Трамп, і він точно не розуміє Сполучені Штати Америки. Така позиція мені дає певну надію і певний оптимізм е, стосовно того, що все ж таки не буде е, неприємного зливу України, про який постійно пише Reuters, е, Washington Post, The Economist і так далі.
Ну, почекайте, що таке злив? Ну, злив – це кинути все, все, що було зроблено для України, і повністю умити руки з європейського континенту, сказати: мене це не цікавить, я займаюся внутрішніми проблемами міграції, екології, ще чогось. Ну, Дональд Трамп, він прихильник великих угод, big deal, про це вже багато разів казали.
Так, так.
Я думаю, що він не за, не то, що не готовий, він не хоче і він не буде робити повтор ситуації, як це було з Сполученими Штатами, коли в аварійному режимі виходили з Афганістану, коли кидали все, людей, техніку. Так, зрозуміло, техніка, вона мала нульовий баланс, тобто нульову вартість, вона вже була передана адміністрації Афганістану.
Але тим не менш, це було дійсно дуже принизливо для Сполучених Штатів. І ось після всього того, що було зроблено попередньою адміністрацією, зроблені грошові вливання, надана велика допомога, і сказати, що ну, хай там, хай воно все горить. Я впевнений, що такого не буде. Так, буде угода, але вона повинна бути також цікавою для Сполучених Штатів. Загалом там є різні пропозиції і від Келлога, і від Венса, і від там ще деяких осіб. Але загалом вони сводяться до такої, до такого фреймворку, до такого рамок. Україна без НАТО, і Україна повинна визнати, принаймні на певний період часу, що не може повернути території військовим шляхом. Це залишається на потім, ну там же як карта ляже, або дипломатичним, або військово-дипломатичним, або військовим шляхом, але це не про зараз. Тому ось два великі пункти, про які нам доводиться говорити. Плюс риторика від росіян, вона така більше, ну не зухвала, вона якась відчайдушна і нескоординована. Ну, Малафєєв, господи, православний олігарх, ну, людина, яка свого часу зробила великі гроші, зараз фінансує Царьград, фінансує ці проекти про намагання обрати якийсь шлях руху Російської Федерації, і той же самий Дугін, і от, там, імперськость, от ми здесь. Ну, запрошують туди одіозних, Іван Охлобистін, Дугін, там різні ще там персони є. Я відверто скажу, серйозно його не сприймаю. Весь його ресурс – це гроші. Якщо буде вказівка з Кремля ша мовчати, то він буде мовчати. Зараз поки є така можливість поговорити, бо ніхто його за шкірку не чіпляє, не, там, не смикать, кажуть, зупинись. Коли скажуть зупинитися, ми побачимо, що він зупиниться і буде мовчати.
Ще трохи рефлексії стосовно перемовин. Нью-Йорк Таймс пише, що генсек НАТО Марк Рютте запропонував Україні відкласти будь-які мирні переговори з Росією, доки західні союзники не зможуть надіслати достатню військову допомогу, щоб допомогти Києву просуватися вперед на полі бою і зайняти більш вигідну позицію на перемовинах. Виправляйте мене, але, здається, в останні два роки у нас не да, в принципі, за весь період повномасштабки у нас немає достатньої військової допомоги для того, щоб да, високоінтенсивно впродовж тривалого часу не просто здійснювати там активні наступальні дії, а ще й робити резерви, заповнювати потреби резервних бригад і робити ще окремі резерви резервів та на випадок, якщо що.
Угу.
Ну, що це прям утопія. Чи було таке у нас колись?
Ну, дійсно, якась заява виглядає, ну, незрозумілою, що, ну, ви там почекайте, ви потримайтеся, ну, зробіть там просування якісь, поки не приїде техніка, да, поки не приїде допомога. Ну, це ж не, ми з вами говорили, це ж не військовий супермаркет, де ти даєш там десять мільярдів доларів і тобі там, як в кіно, в «Матриці», да, ось там бери це, бери це. Воно ж потребує виготовлення, це замовлення, ті ж боєприпаси, ну, вони не є безлімітними на європейських складах, вони теж там суттєво-суттєво закін-, ну, знесилені ці запаси. Тому, як на мене, це така дивна заява, і це а, до всього того, що йдеться в розмові, що все, мирні перемовини, європейські дипломати кажуть, що все, ми на цей трек виходимо. Американці кажуть, ми допомоги планувати на наступний рік військовий в плані для ведення війни не будемо. Тут Україна виступає, каже, що нам потрібно на наступний рік сто двадцять п'ять мільярдів доларів для того, щоб там, ну, триматися і, можливо, щось відбувати, але я не бачу бажання надавати ці гроші, я не бачу країни, які можуть нам дати ці гроші. Тому питання зараз про наступальні дії не ведеться взагалі. Президент сказав, що ми визнаємо, ми не можемо вийти на кордон дев'яносто першого року, ми не можемо повернути Крим. Тут, звісно, заява пана Сирського буквально там тиждень тому, ми готові йти в контрнаступ. Воно не б'ється з заявою президента. Президент каже, що ми не можемо, ми не можемо тут тримати, дуже тяжко. А пан Сирський каже, йдемо в контрнаступ. От у нас на носі, на жаль, втрата міста Курахова. На жаль, от ми про це говорили, і з кожним днем все важча, важча ситуація. Наближили, наблизилися росіяни до дороги, яка сполучає Запоріжжя, ну саме Запоріжжя з містом Курахово, там вже два кілометри залишилося, хоча мапа Deep State відображає, що відстань близько шести кілометрів. Військові кажуть, вже два, в зоні прямої видимості росіяни розташовують свої протитанкові засоби для того, щоб влучати в автомобільний транспорт, еф пі ві-дрони просто літають як на роботу, тому ситуація погіршилася кратно.
Стосовно ситуації, яка може змінитися, я сподіваюся, тут заява нашого очільника Міністерства закордонних справ Андрія Сибіги. Він каже, що ми терміново в найкоротші терміни потребуємо десь двадцять додаткових систем протиповітряної оборони, типу Хоук, NASAMS, Айріс-Ті. Ну і президент Зеленський в одному зі своїх нещодавніх звернень казав, що у грудні у нас буде від декількох країн вже безпосередньо постачання того, що вони обіцяли. двадцять систем – це ж, ну, це чимало систем, направду. Це для того, щоб усунути прогалини, які є у тій ешелонованій обороні, яка, на жаль, ну, має оті прогалини, які пропускають ті ж самі ракети-шахеди, наприклад, до західних областей України. Чи про що йде мова? Чи це про насичення переднього краю? Чи це просто, просто щоб було?
Це в комплексі. Це потрібно і для цивільної інфраструктури, це потрібно і для військових. Тут ж не йдеться мова, що це буде прям двадцять патріотів. Ну, ми ж розуміємо, що нам ніхто... Це двадцять мільярдів доларів, навіть, ну, навіть трішки більше, двадцять п'ять, можливо. Трішки, ну, окей, більше, більше двадцяти мільярдів доларів. Звісно, це буде збірна солянка від різ-, з різних систем, і в першу чергу потребують наші військові прикриття, щоб можна було збивати орлани, які знаходяться в повітрі, які коригують вогонь, збивати якусь російську авіацію, прикривати повітря над нашими військовими. Звісно, потрібно прикривати різноманітні важливі об'єкти, а, там, де є виготовлення нашої зброї. Росіяни чудово розуміють, що відбувається це збирання, знають, що є локації, де збираються безпілотники, наші різноманітні. Знову було заявлено про ракети, що от у нас є збирання. І минулого разу, коли така заява була, буквально за декілька днів стався приліт Орешника. Тому я не хочу тут наврочити, але, ну, вірогідність дуже висока, що у відповідь на таку заяву знову може прилетіти по, ну, по Дніпру, не по Дніпру, але щось на кшталт Орешника або Рубежа. Ну, ще раз, це, це моє особисте припущення, але ми виходимо виключно з минулого досвіду.
В принципі, можете пояснити сенс, необхідність, це бажання щось сказати, ну, оголошувати там про те, що щось там вийшло у серійне виробництво, деталізувати. Мені, якщо чесно, якби я не знав про цю паляницю, да мені все одно. Ну, я бачу, що зранку там палає за, за поребриком, окей. Ну, неважливо, паляниця, Нептун, да, для чого ці заяви робляться?
Супер. Ну, дивіться, багато людей хочуть попіаритися, показати, розказати свою причетність, можливо, десь там підняти моральний дух, але, ну, подивіться, ну, давайте трішки брати приклад з ворога. Ну, вони ж не хизуються, а скільки шахедів вони будуть робити. Так, свого часу вони е, заявили, буде там шість тисяч шахедів на рік, але ж вони не хизувалися, що вийшли на планку в жовтні місяці дві тисячі безпілотників на місяць. Дві тисячі, Карл, це близько шістдесяти трьох одиниць, якщо не помиляюся, на день. Вони ж про це не хизувалися, вони просто роблять. І може бути, от зараз порахують, я не бачив всю статистику, за листопад місяць, скільки в листопаді було запущено по Україні. Тобто тут ви правильно кажете, неважливо, Марічка, там, не знаю, Паляниця, яка різниця? Літає, літає, не треба про це говорити, це зайвий привід показати росіянам, що у нас щось є. Росіяни, звісно, будуть шукати шляхи локалізації цієї загрози, їм це не подобається. І тут або можливий черговий масований нальот по окремих локаціях, або, можливо, знову використання того орешника або рубежа. Ми розуміємо, що той орешник використовувався для залякування, для того, щоб показати, що у нас є ще чим відповідати западникам, але, ну, якщо є ще один такий орешник, то вони швидше за все і скористаються ним заново.
Скажіть, а чи варто, оце зараз моє питання буде із серії «Теорія змови» чи не теорія змови? Чи варто проводити паралель між тим, що путінський орешник не летить, і тим, що ми от перестали чути про прильоти американської демократії кудись там вглиб Росії? Ну, я про атакамси, удари атакамсами. Це от конспірологія, якщо я скажу, що воно взаємопов'язане і поки не летить те, не летить інше. Чи, чи воно просто так співпадає, і це не конспірологія?
Дивіться, наскільки я знаю, я не можу от чітко сказати, що от є прямий взаємозв'язок, там, що не літає Орешник, не літають атакамси. А так само не можу сказати і на противагу, що там, ну, немає, немає зв'язку або ні, не, не, неважливо. Є такий момент, я достеменно знаю, про безпілотників, що бувають періоди, коли наші безпілотники просто от кожної ночі залітають в Російську Федерацію, а буває повна, повна пауза, і тоді починається теж конспірологія. М-м, вже домовилися, не треба бити. Але достеменно знаю, що в той час відбувається так само розвідка з нашої сторони, намагаються з'ясувати, наскільки відновлені об'єкти, які були раніше ушкоджені а, внаслідок ударів, що ми кажемо, за ен пе зе, спиртзаводи, заводи, які виготовляють там майонез, наприклад, російський, а, наприклад, аеродроми, припуск, ну, там, наприклад, приклад такий, є там аеродром Ліпци, він пустий, він зараз пустий, і от є інформація, що, наприклад, за тиждень туди прилетить, не знаю, там двадцять п'ять бойових гелікоптерів, які там стануть на Т О і будуть знаходитися, наприклад, там півтори доби. О, і все, всі завмерли і чекають того моменту, коли вони туди прилетять, і щоб зробити масовий наліт з касетними боєприпасами і знищити ту локацію. Але ж пауза, вона може затягнутися. Не прилетіли гелікоптери, десь зламалися на півдороги або щось змінилося в командування, будуть тільки за два тижні. Все, чекаємо ті два тижні. І от я думаю, можливо, з цим пов'язано.
А наскільки ми стоїмо близько до якогось нового чергового етапу на півдні нашої країни вздовж річки Дніпро? Чому таке питаю? Тому що тут глава обласної військової адміністрації пан Прокудін в інтерв'ю, знову ж таки, закордонним ЗМІ, але тим не менше, яка різниця, він, він це сказав офіційно, каже, що Росія підготувала триста човнів, щоб форсувати річку і просунутися до західного берега Херсону. І я сюди, мабуть, ще додам нещодавні заяви ем, нашого, е, наших сил оборони та Південь стосовно Кінбурнської коси, що вони і там готуються та до якихось наших висадок, і Тендрівська коса, що вони туди теж човни стягнули, іначе потопили частину, щоб не дати нашим, якщо що, нормально підплисти, підійти і так далі. Ми стоїмо на порозі чогось, зважаючи на таку кількість е, човнів, якими, в принципі, може там п'ять-сім е, військовослужбовців переплисти і там закріпитись на іншому березі? Ну, от повторення Осколу тільки на Дніпрі. Чи це мало ймовірно, зважаючи на те, що ми теж дуже стежимо за тим напрямком?
Так, дивіться, коли йдеться мова про те, що росіяни щось потопили навколо берегів, які вони контролюють, то йдеться мова про оборону, не про те, щоб там наступати, а про те, щоб там не допустити висадки українських там диверсантів або українських груп. Це одна сторона. Раз. Про Херсон. Заявлено про триста човнів. Воно виглядає, ого, триста човнів, така собі морська висадка, морський десант.
Угу.
Давайте так, ну давайте дуже грубо-грубо рахувати. Та територія, відповідно тільки до мапи Deep State, ну, до порталу Deep State, від території, яку контролює Росія, до території, яку контролює Україна, близько трьох кілометрів. І цю територію треба подолати, цю річку, ну те, що від неї залишилося, там безліч островків цих. триста човнів виглядає загрозливо, але навіть якщо рахувати, ну хай цей кожен човен це по десять людей, це три тисячі людей виходить. Ого, три тисячі людей, це начебто багато, але з іншої сторони їх треба розмістити. Це по великому рахунку така собі бригада, їх треба всіх розмістити десь в одній локації, щоб вони почали один за одним сідати, і така собі операція, як висадка на, в Нормандії. А, ну, три тисячі людей, по-перше, це не так вже і багато-багато. Зайвих ресурсів у Російської Федерації, щоб зробити таку операцію, точно немає. По факту буде не по десять людей, а там же ще боєкомплекти, безліч всього в човнах, в човни треба брати, їх буде там троє, четверо, п'ятеро, і плюс вантаж. Вони стають класною здобиччю для наших еф пі ві-дронів саме на цій, цьому відтинку фронту. І головне, головне питання. Україна свого часу пробувала переправлятися постійно на лівий берег Херсонської області, тримати в Олешках плацдарм. Це було надзвичайно тяжко, ми теж несли постійно втрати. Туди пересувається човен, росіяни роблять скиди, назад човен, скиди, ми втрачали людей. Важка техніка. Ми так і не спромоглися зробити переміщення важкої техніки, бо це неможливо, а без важкої техніки просуватися нереально, просто-напросто. У росіян такий же самий челендж, яким чином танк переправити на е, правий берег Херсонської області. Це ніяк взагалі, це надзвичайно така здобич для, навіть для дрона, ну, оператора новачка еф пі ві дрона. Просто от раз і все там. Та навіть маленький скид і все. І цей, господі, паром, не паром, понтон, він просто йде на дно разом з тим танком. Я припускаю, що ті триста човнів, вони робляться з метою накопичення і періодично робити ці висадки, диверсійно-розвідувальні групи на правий берег, щоб вони висаджувалися, щоб човни постійно були на готові, постійно тримати в фокусі уваги, в напрузі нашу оборону. Плюс не забуваємо останній аргумент. Є багато керівників в російській армії, керманичів, які готові показувати свою роботу, готові щось, ну, про щось звітувати, З метою показати ще раз, як вони називаються, стук колес. От ми тут, ми працюємо, бачите, ми та-та-та-та-та-та. І за це вони отримують винагороди, значки, медалі, дружественне похлопання по плечу, ніхто це не відміняв.
А тут, до речі, Інститут вивчення війни американський, дивлячись на дані у відкритому доступі, дійшов висновку, що Збройні сили України на Курщині мають просування, а росіянам дуже важко це прийняти, і вони перебивають це інформацію про те, що росіяни мають десь просування, але на відміну від Збройних сил України, у росіян немає підтверджень, фото, відео, доказів цих просувань. І окрім цього, от Американський інститут вивчення війни також пише, що у них там на Курщині величезна проблема з логістикою, важко озброєння і боєприпаси, особовий склад доставляти, тому що тут я вже від, від себе скажу, на відміну від України, на, на Росії не настільки розгалужена система доріг між регіонами, нормальних, асфальтованих, якими можна їздити. І, мабуть, з цим може бути пов'язано це. Ну, глухомань там вона відчутніша, навіть якщо просто на Google Maps подивитись, і кількість доріг, які є там. А ваші розмірковування стосовно потенційного розвитку подій на тому театрі бойових дій, і от остання ця приписка про логістику, чи має вона от зараз суттєво вагоме вирішальне значення?
Ну, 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 я б не сказав, що у росіян все погано з логістикою. Так, з дорогами там не добре, але вони робили завжди акцент на залізничне сполучення. І це їх дуже сильно виручало. Вони можуть завантажити техніку десь там в Владивостоці, скільки там, тиждень, десять днів вона їде спокійно, потім наступний ешелон, наступний, і воно просто все як конвейером їде в напрямку України. Тобто з цим проблем у них немає. І навіть е, залізнична колія на початку війни стала нашим, нашим слаб, слабким місцем. Ну, з однієї сторони, що важко возити вантажі з західних кордонів, з іншої сторони, у нас спільна колія з росіянами одного розміру Радянського Союзу, і вони просто от свої потяги затягували через Донбас на південь України, тобто, ну, нічого їм не заважало це робити. І от на майбутнє от нам треба позбавлятися цього радянського спадку і переходити на європейську колію. Так, я розумію, це важко, це складно, це дорого, але це питання на роки і питання національної безпеки. З приводу Курська, в них там знову-таки залізнична колія є, вона привозить техніку, привозить боєприпаси. І ще раз, ми ж відштовхуємося від даних, наприклад, аналітиків Deep State, вони кажуть, п'ятсот тридцять чотири квадратні кілометри зараз Україна контролює. Поступово територія, яка знаходиться під нашим контролем, вона зменшується. І ми постійно з вами говоримо, що ця, ця, ця площа, вона не відображає реальності, вона може бути на порядок меншою, бо оновлення мап відбувається з суттєвим запізненням. Наші військові в, в коментарях західній пресі на умовах анонімності кажуть так: завдання стоїть, стояти стільки, скільки можна буде, але бажано, звісно, до а, моменту інаугурації Дональда Трампа. Я навіть більше буду забігати наперед, навіть не то, що до моменту інаугурації, як мінімум, якщо політичне таке завдання стоїть, треба буде стояти там лютий, можливо, навіть березень місяць, щоб можна хоча б якось в теорії уявити собі, що ми якось цю територію зможемо використати там, не знаю, там, для торгів, для обміну, в чому я дуже сильно сумніваюся, я взагалі в будь-який обмін не вірю. Але ще раз, якщо резюмувати, то поступово ми територію там втрачаємо. І наші війська знаходяться там виключно з політичною метою. Жодних військових цілей зараз у нас там немає.
І відтягування суттєвої кількості там сил техніки – це теж, ну, не вирішальне, першочергове.
Ні, звичайно, ні. Дивіться, ну, а, окей, ну, давайте, давайте міркувати, згадувати, як це було. Окей, шосте, шосте серпня наші Збройні сили заходять.
Давай.
Перші, перший місяць шалений успіх. Ми показуємо результати, росіяни слабкі. Там були сентенції про те, що Україна упередила російський наступ. Слухайте, росіяни місяць шукали людей по сусіках, шкреблися з різних напрямків, щоб зібрати плюс-мінус якесь бойове з'єднання велике, щоб почати відбивати українців. Тільки через місяць почалися перші контрнаступальні дії росіян. Карл, через місяць, вони місяць шукали. Якщо б там знаходилися якісь війська, то вони б зібрали їх там буквально за день-півтора, і вони побігли там під ружо, взяли б і побігли відбивати українське просування. Тобто у них банально не було людей. Це раз. І от з вересня місяця ми починаємо поступово втрачати контроль. Росіяни ще більше збирають людей з різних напрямків, і в той же час ми починаємо на сході втрачати якомога більше територій. От була загроза у вересні місяці для Покровська, але наше командування переграло ситуацію, з різних напрямків постягувало людей. Так, Покровськ ми загальмували, але в жовтні місяці ми з вами знову про це говорили. Кураховка, Селідова, Вугледар ми втратили, відійшли звідти. Поступово ми втрачаємо Торецьк, ми поступово втрачаємо Курахове. Ми бачимо, як просуваються росіяни в Куп'янську, п'ятдесят відсотків оточення міста, воно вже триває тривалий період часу. Наші військові кажуть так, росіяни підійшли на позначку два кілометри від дороги, яка з'єднує Запоріжжя з містом Курахове. Це вже відстань для прямого пострілу, протитанкові засоби встановлені, і тепер під шаленим обстрілом буде будь-яке сполучення. Неважливо, це е, волонтери везуть допомогу або вивозять людей, байдуже, росіяни будуть стріляти, е, медики по барабану взагалі, тим паче будуть стріляти, або якийсь військовий вантаж, якась техніка, танк, все одно будуть, ну, не все, що все одно, в першу чергу будуть розстрілюватися, тому ситуація стала ще більш загрозливою. Хоча, знов повертаючись до Діпстейта, там показана відстань в шість кілометрів, а по факту вже два.
Пане Іване, спасибі вам за те, що за те, що такі важкі речі коментуєте в ефірі Telegraf U A, за те, що доєднались. Спасибі. Іван Ступак, це військовий експерт, колишній співробітник Служби безпеки України.
Дякую.
Він був гостем у а, моїй віртуальній студії. Донат на Збройні Сили. Ви чуєте, наскільки важко нашим. Це важлива опція донат. Це не заміна допомоги держави чи наших партнерів. Це додаткова опція для наших. Я Микита Міхальов, ви на Telegraf U A. Бережіть себе. Па-па.
Дякую, до побачення.